Христос воскрес, слава Ісусу Христу, доброго вечора, доброго ранку, всім привіт, любі друзі, дорога родина. Сьогодні будемо брати інтерв'ю дітей, дівчат і хлопців, які ходять до церкви. І будемо їх питати, чому молодь ходить або не ходить до церкви. Все знімаємо одним дублем, тому поїхали. Підходимо зараз до простих перехожих, які, які навіть не знають того питання, і запитаємо, наприклад, як вас звати, Соломія? Як вас звати? Підійдіть, будь ласка. Чому молодь, чому молодь ходить до церкви? От ваша позиція, ви ходите до церкви, чому ви ходите?
Щоб з'єднатися ближче з Богом, помолитися і що ще? Поспівати.
Тобто в церкві ви ходите для того, щоб бути ближче з Богом, так? Добре. А як ви думаєте, чому молодь не ходить до церкви?
Бо вони не знають, наскільки в церкві круто. І, можливо, вони не вірять в Бога.
Ясно. Дякую. А що тут зараз відбувається, можете розказати, так?
А то в нас гаївки, бо в нас був Великдень, ніхто не знає. І нас гаївки, третій день.
Добре. Я дуже дякую. І зараз ще також дуже одну перехожу запитаємось, яка просто випадково тут йшла і не знає цього питання. Е, представте, будь ласка, як вас звати?
Е, Добрий день, студія. Мене звати Тетяна.
Е, чому молодь ходить до церкви? Чому ви ходите до церкви? Але так.
Я співаю в церковному хорі. Але це не одна причина, чому я ходжу до церкви. Е, Я ходжу до церкви, тому що я таким чином з'єднуюсь з Богом. І в деяких ситуаціях я дуже чітко відчуваю його присутність біля мене. Все.
Дякую. А на вашу думку, чому е, молодь не ходить до церкви?
Ну, то бо вони не знають, що в церкві не тільки ти стоїш, там щось співають, бабки теж співають, але не знаю, вони не відчули цього, вони не знають цього кайфу бути в церкві.
Тобто не все так однозначно, як здається на перший погляд.
Так, в церкві круто, в церкві весело, в церкві... В церкві файно. Ходіть до церкви, <laughs> моя вам порада.
Добре, дякуємо. І зараз ми також візьмемо інтерв'ю е, в хлопців, якихось зараз тут знайдемо, тому йдемо далі. Отже, зараз запитаємося хлопців також. Назара. Назар, підходимо до Назара, підходимо, оператор. Е, як ти думаєш, чому молодь ходить до церкви?
Молитися, прославляти Бога, так щоб молитися Богу, щоб наші бійці перемогли ту кляту Росію.
Добре, дякую. А як ти думаєш, чому молодь не ходить до церкви?
Хм, інтересне питання. Це, напевно, такі люди, які не вірять в Бога, які... Які, які?
Ну, то треба, певно, подумати, та, бо багато, можливо, є причин. Добре, Назар, дякую, у тебе дуже класний скутер, тому ми зараз тебе знімемо на скутері. Добре, дякуємо, йдемо, йдемо далі також питатися ще інших жертв е, нашого інтерв'ю. Продовжуємо наше інтерв'ю і зараз так чисто випадково, ніби ми його не знаємо, запитаємось Дениса. Денис, чому молодь ходить до церкви? Чому ти ходиш до церкви?
Я ходжу до церкви через те, що я хочу бути ближчим до Бога, і я розумію, що дійсно моє життя не залежить від мене.
Добре, дякую. А як ти думаєш, чому інша, інші люди, молодь не ходить до церкви?
Інша молодь не ходить до церкви, ну, не знаю, можливо, через те, що вони якось засіли в тих гаджетах і сидять вдома. Їм цікавіше сидіти в гаджетах, гортати тік-ток, а не ходити до церкви. Саме кохавинські зорі можуть їх заохочувати якимись такими гаївками, через що вони починають більше ходити. Бо ми бачимо, наскільки в неділю є мало дітей, а зараз скільки їх прийшло. А вони всі можуть ходити на третю літургію, яка є дитяча. Отож, дванадцята тридцять кожної неділі приходьте на третю літургію.
Так, приїжджайте в Кохавину. Добре, е, дякуємо. Отже, також ви дізналися, що в нас є на парафії Кохавинські зорі. Це молодіжна спільнота, яка отут в цій церкві е, співає літургію на восьму годину, а потім молимося всі разом. Дякуємо і продовжуємо далі. А зараз ми візьмемо інтерв'ю в найстильнішої е, дівчини у ес ем те Гніздичів, Вероніки. Вероніка, скільки коштує твій лук і чому ти ходиш до церкви?
Е, скільки? Окуляри з інтернету десь до тисячі гривень. Е, костюм подарила хресна на Миколая. <laughs> Сорочка хресної. А, що ще? Е, шузи, шузи гніздичівські. Я забула, як вони називаються. Гранд взуття. О, вони десь півтора тисячі.
Так.
Чому я ходжу до, шк- до, до школи?
До церкви.
До церкви е, на показ мод. Але то по приколу. А якщо серйозно, то помолитися. <laughs> Угу.
Угу. Тільки помолитися, чи може ще щось?
Та ні.
А от...
Помолитися, посповідатися, піти до причастя.
Угу. Е, на твою думку, в церкві цікаво чи не цікаво?
Ну, я кому? Хто буде думати про якісь пташки, то ясно йому цікаво не буде. <laughs> Ні, то мені цікаво, цікаво.
Ясно. А як ти думаєш, чому молодь не ходить до церкви?
М, ні, ну у нас літургія коротка, а чому вони ходять, я не знаю. Може, їм не цікаво, може, їм нудно.
Угу.
Ну, я...
Добре, добре, дякую. А ти можеш сказати, от ти ходиш до, ну, до нас, до себе, до церкви. Що тут у нас в церкві відбувається?
У цій?
Ну, що в нас є таке, що могло би зацікавити інших людей?
Е, коротка літургія, цікава літургія, цікаві проповіді. Е, що ще? А, Кохавинські зорі. <laughs> Е, і ангельський спів Кохавинських зорей. <laughs>
Добре, дякуємо тобі за твій лук, за твій е, показ мод також, ну і, звичайно, за інтерв'ю. І ми продовжуємо далі. Наступні два звичайні запитання наші до Насті. Настя, вона є головою Кохавинських зір. Чому молодь ходить до церкви? Чому ти ходиш до церкви?
Ну, напевно, їх щось тут дуже зацікавлює, щось вони тут бачать для себе нове і незвичне, і, напевно, щось хочуть дізнаватися. А чому вони не ходять? Тому що їх, напевно, так навчили, що це суто традиції, якісь прийти, помолитись, відстояти ту літургію, відбути, а не побути на ній, а відбути саме її. І, напевно, тому вони й не хочуть ходити, тому що то треба. А якщо за бажанням, то тоді дуже хочеться навіть приходити. Банально навіть побачити ці прекрасні гаївки. Ну, це ж класно. Все.
Дякую. Йдемо далі. Питання до Кості. Знімайте Костю, будь ласка. Костя, скільки коштує твоя вишиванка?
Е, досить дорого. Тисячу.
Тисячу доларів. Тисячу доларів.
Ні, це тисячу ковідних гривень.
Ковідних гри... А, ковідних, ясно. Добре, тоді таке серйозне запитання.
Так.
Чому молодь, ну і ти ходиш до церкви? На твою думку.
Е, на мою думку, щоб поговорити з Богом, е, помолитися. Це таке дуже важке питання, на нього так зразу не відповісти, але я думаю, що от декілька таких важливих факторів, що е, щоб помолитися, зістру, зістру, зі, зустрітися е, з Богом, е, поговорити з Богом, от, і щоб якось бути ближче до Бога, думаю, так.
Угу. Добре, дякуємо. І наступне запитання. Як ти думаєш, чому молодь, бо частина ходить, частина не ходить, чому вони не ходять до церкви?
Е, ну, є такі християни, які не ходять до церкви. Е, я думаю, що вони не ходять до церкви через те, що вони думають, що туди ходять тільки от бабки, е, старші люди. Е, через те, що там скучно, типу, прийшов, молишся, і все, вони просто не знають, що е, церква це, ну, не тільки, щоб там помолитися, от, наприклад, у нас є спільнота, це теж, ну, стосується як до церкви. І, ну, думаю, що вони просто не розуміють цієї тої цікавості церкви і Бога. І от через то.
Добре, дуже дякуємо, Костя. Ну і далі можете насолодитися цими чудовими краєвидами. Насолоджуйтеся. Тут буде зараз музика якась гарна. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Добре, всім дякую. І також в кінці цього відео хочу наголосити, що церква – це не тільки, от бачите, з цього боку у нас є наш храм, отут, отут. Церква – це не тільки храм, це не тільки стіни. Насамперед, церква – це і люди, це і спільнота. І тому, коли ми говоримо за церкву, завжди маємо розуміти спільноту людей. І не тільки священники також, всі разом ми. Тому творімо разом святу церкву. Всім па-па.